Оце я си- в- вигулюю Грюню і сиджу, відпочиваю біля катка. І тут діти, і молодь катається. Такий каток класний. Це неподалік від нашого дому, до речі. Грюся, Грюся, не, не, не їж те, що там валяється. Такий каток гарний. І люди на ковзанах, і хлопці падають. І ви кажете, що в Італії нема льоду. Ось він. І так з таким гуркотом врізаються в стіни. Ну, тут хлопці. Тут переважно хлопці. Слухайте, це в д- в двох кроках, ось там у тому напрямі наш будинок. В двох кроках від нашого будинку, до речі. І такий. І це. <laughs> I know italiano. Io, io no italiano. <laughs> Щось він мене запитав, але я е, не, не зрозуміла. Слухайте, ну це, це, звичайно, позор мені, ну що мені робити? Ну, от якось так. Закинула італійську мову ще в минулому році. Ну, я приїхала, якось мені було тяжко. А потім ми захворіли з татом взимку і взагалі. І взагалі. Щось він таке запитав мене. Чи він запропонував прокататися, але ж я взагалі <laughs> поки що не готова. Ні морально, ні фізично. Ну, ось таке, слухайте. Ось таке. Ну, тут переважно одні хлопці, я дівчаток не бачу. <laughs> Ну, да, такі ви- витребенькі.
Це я сіла, Грюсю вигулюю, бо зять повернувся з роботи, і навіть він був не на роботі, а після робо-, <laughs> ну, після роботи, така тавтологія, а він оформлював страховку на автомобілі, це зайняло багато часу в нього. Так я вже його сьогодні нехай відпочиває, нехай щось там поїсть. Гарбузову кашу зварила, сирники віджарила. Нехай відпочиває. А я з Грюсею, а я з Грюсею тут. Грюня, а ось моя Грюся. І мені жарко, я, куртка в мене розстібнута, мені жарко. Я кепку надягнула. Тут я стільки речей зимових якихось взяла, слухайте. Не знаю, чи буду носити. Зимові ботинки взяла, такі, ем, шкіряні з хутром. Коротше кажучи, подивимось. Ходжу в кросівках, розумієте? От ходжу нормально в кросівках мені. Оце хлопчина щось вчиться кататися. Що ти гавкаєш? Грюся, що ти гавкаєш? Тихо. Так, тихо. Слухай, яка ти невихована собацюра. Вже ж на, аж надоїло. Що ти гавкаєш? То дитина катається, вона тебе не чіпає. Чого ти гавкаєш? Так, а ну перестань гавкати. Ну, ти, до речі, ти її не дістанеш. Ти цього хлопчика не дістанеш взагалі. Там ще молодь тусується. Це б мені б треба було б проповідувати оце. Угу. Ну що, Грюся, так, так ти себе поводиш. Невихована, невихована ти собачка. Невихована ти собачка. Людина так катається, ходить. Людина ходить. <laughs> Це так смішно. Ні, ну нехай, слухайте, вони без комплексів. Я думаю, може мені покататися колись. Тим більше поряд з будинком, там, де ми живемо, слухайте. Там, отам ви бачите такий, ну, наче такий ліхтар здоровенний на куполі. Там каруселі, і там взагалі стоянка автомобілів електричних, електромобілей.
І це підготовка до Різдва. Тут будуть свята, і тут буде кафе, тут кафе повідчинялося, а там хлопець б- боксірує. Зараз я трошки наближу. Такий г- г- гуркіт. Оце вони боксірують. Угу. Ой, не те показую. А там дівчата є, до речі. Тире-ре-ре. І хлопці катаються, чоловіки молоді переважно. Ну, от людина без комплексів, він просто ходить в ковзанах. Я колись вміла кататися, але це ж пройшло стільки років, слухайте, я вже не в такій фізичній формі. Ну, а може якось, якось може і рискну. <laughs> А людина без комплексів, він просто ходить на ковзанах. Ну, спочатку перші кроки, а потім вже можна і розігнатися. Хлопчина впав, але він і цього не... Йому це до лампочки. Ну, впав, встав. Що, Грюня? А ти гавкаєш на них. Вони молодці, вони катаються. А там ціле дій-, дійство, якісь змагання чи що. Там м-, молоді люди, вони змагаються. Ой, ніхто ще джекпот не виграв тут. Дівчата, дівчата боксирують. А, Так мені треба якось підтягнути італійську, щоб проповідувати. <laughs> Ну, тут повно українців і повно росіян, я вам хочу сказати. Я не цураюся проповідувати нікому, ні росіянам, ні українцям. Боксер. Написано боксер. <laughs> Так, дівчина. Але слабенько я бачу. Так, слабесенько. Ну, тут е, натуральний лід. Натуральний. І ось хлопчина, він так завзято катається. А, та, а той другий, він е, чоловік. Я так дивлюсь, ну, може, до тридцяти років, і він не дуже вміє кататися. Так, ходить. О, я колись каталася на ковзанах. Взагалі чудове, чудове це дійство кататися. Ну, це двоє сміливців. І там ще якийсь хлопець був зовсім молодесенький, він також тут катався. На якого Грюня гавкала. Ой, такі тут прикраси. Ну що, Грюся, пішли іще походимо трохи. Я розстібнута куртка на мені, мені жарко. Тут п'ятнадцять градусів, слухайте. А зараз, може, подивлюсь, скільки градусів. Ну, мені не холодно. Тут, мабуть, для наймолодших, для тих, хто взагалі не вміє кататися. А мені цікаво, мені цікаво, скільки коштує на прокат взяти ковзани, до речі. Ну, тут молодь буксує. Хто кого? Хто кого?
Це так молодь тусується. І це буквально, ну, біля нашого будинку, до речі. Так, ратуша якась, але я не, не видно зверху. Не видно зверху. Грюся, не запутуй мене, бо Грюня. Так молодь ходить, вештається і нема проповідника. Господи, допоможи мені вивчити італійське, щоб я могла таки дійсно проповідувати. Грюся, ну ти, я повинна тебе... Ну що ти зробила? Крутися біля мене. От уже. Я вже заплуталася. Не бігай навкруг мене з повідком. Це така площа тут. Ага, я пам'ятаю цю площу минулого разу. Так, оце ялинку таку ставлять. Чи поставили? Ні, мабуть, ставлять. Ну, хоча, може, і поставили вже. Тут колись була, був фестиваль вуличної їжі. На цій площі, я пам'ятаю. Грюня. Це така площа, такий будинок, це, може, мерія. Подізнай. Такі там прапори. Ага, молодець, молодець. Грюся. Ну, вона зробила, то я закінчу, бо треба прибирати.